Добрий ранок у новому влозі. Давайте почнемо влог з недільного сніданку. У мене сьогодні ось така варіація французьких тостів. У мене була в морозилці захована пасочка. Я її дістала і просмажила ось такі тости. Тут у мене слива і притрусила цукровою пудрою. Я сподіваюся, що це буде дуже смачно. Я додала корицю в них і пахне просто неймовірно. Кава, і я відправляюсь снідати.
Так, я як завжди собі включаю щось подивитись на Ютубі. Можете мене вчити, можете мене не вчити, що їсти потрібно в тишині і без інтернету, але для мене це якісь такі певні ритуали, які мені додають, не знаю, якусь затишку. Незважаючи на те, що травень, я реально по ранках ще в теплому халаті, мені поки що не хочеться роздягатися в тонший халат, тому що якось по ранках ще реально трошки прохолодно, тому я в теплому. Але чекаю з нетерпінням, знаєте, коли вже перейду на тонкий халат, тоді теж якась легкість така з'являється. Так, ну що, пробуємо мої французькі тости. Це смачно. Враховуючи те, що я люблю такі солодкі сніданки і випічку, це просто неймовірно смачно. Сюди б ще якихось ягідок, але все, що я знайшла таке, знаєте, достойне в магазині, це слива, тому у мене тут слива. Клас. Так, і перший ковточок ароматної ранкової кави. Це теж неймовірний кайф. Окей, я буду снідати, а далі включимося у влозі.
Так, я ще досі в халаті, мені чомусь поки що так затишно і я не хочу перевдягатися. Ще, знаєте, кімната не прогрілась від сонечка, тому мені ось так в тепленькому дуже комфортно. Але трошки привела себе в порядок, нанесла рум'яна, консилер. І сьогодні не хочу мити вдень волосся, так як я нікуди не збираюсь, тому зв'язала ось такий легенький хвостик і, в принципі, <laughs> поки що норм. Зараз буду сідати за монтаж влогу, який вийде у вівторок. І ще в мене далі купа планів на сьогодні, купа думок, але буду вже розбиратися з тим по ходу.
Так, давайте покажу косметику, яка зараз є на мені. По-перше, це ось ці рум'яшки від Ламель кремові, вони класні, вони мінімальний розхід мають і такий дають класний, приємний, свіжий рум'янець, але не завжди їх використовую, якщо чесно, хочеться використовувати саме влітку, коли тепліше стає. А далі підкреслила брови, дістала свою помадку від Anastasia Beverly Hills. У мене відтінок блонд. Помадка для брів – це взагалі така історія нескінченна, вона <laughs> реально надовго її вистачає, вона, в принципі, не засихає, так як, типу, дає малювати брови.
От, але реально в мене був період, коли я дуже часто використовувала помадку. Але зараз олівець значно економніший в часі, мені над ним швидше працювати, тому не завжди рука тягнеться до помадки. І додала трошки консилеру під очі. Зараз у мене ось цей від Lancome. У мене відтінок 115C. Класненький, легенький консилер, мені дуже подобається. Підсвічує шкіру, легеньку текстуру має, тому крутий. Ось такі на мені зараз продукти. Показала вам і сідаю монтувати влог. Так, відео змонтувала і тим часом, поки воно виводилось, помила свої кросівки. Тут дуже вже повимазувався замш, тому вирішила, що вже пора. Вперше їх мила, тому переживала, як відмиється замш. Ніби все ок, мила ось такою щіточкою, яка <laughs> в мене тут зламалася. Просто ось така щіточка, яка там під час манікюру використовується, і звичайним милом. Ну, ніби відмився, і такі вони чистенькі, поставила зараз їх на сонечко, щоб вони висохли. Попрала шнурки, і будуть у мене чисті, гарні кросівочки.
А я вже перевдягнулась, я тут обклалась блокнотами, телефонами, знімаю, пишу і хочу зараз зайнятися розробкою власних лутів для відео. Це таке ж, як фільтри для фото, тільки те, що використовується для відео, те, що їх фарбує, робить кадри кіношними, задає атмосфери, задає настрій. Коротше, у мене сьогодні такий творчий потенціал мені проснувся. Планую багато роботи зробити, але насправді в мене не вдаються кадри. Ось такий секрет, знаєте, коли хочеш щось зняти супер красиво, виходить все не так, як хочеться. Таке теж буває. Коротше, я не буду довго говорити, тому що я витрачаю <laughs> енергію на те, щоб побудувати кадр класно. А я би мала зайнятися чимось корисним зараз. Все, я в творчу свою ауру відправляюсь.
Так, сезон кави на гойдалці відкрито. Зробила собі каву оранж і вийшла на гойдалку посидіти. Мені здається, що на вулиці тепліше, <laughs> ніж вдома, тому буду грітися. Буду пити каву, гойдатись. Ми вчора тут покосили травичку, прибрали, досіяли травичку. І ось так тепер можна насолоджуватись.
І так, я вже сьогодні попрацювала над створенням власних лутів для відео. Це такі фільтри, я, по-моєму, про це говорила в попередньому кадрі. Поки що ще не зовсім задоволена результатом, ще не знайшла я свої ті ідеальні налаштування, але я в процесі роботи. Попила каву оранж на гойдалці, теж <laughs> бачили, і повалялась на диванчику, подивилась ютубчик. І зараз буду йти готувати вечерю. Ніби зробила трошки того, трошки того, трошки того, але все одно день вже швидко дуже закінчується. Зараз вже 6 година вечора, поки зроблю вечерю. От, потім буду мити волосся.
Словом, let's go робити вечерю.
І так, що я планую робити сьогодні на вечерю? По-перше, це буде запечена картопля, я її вже приправила. Тут італійські трави, чесник, сіль, перець. І я вже підготувала форму, застелила пергаментом. Це все зараз відправляється в духовку. А далі я буду займатися брокколі. У мене брокколі, я його хочу теж трошки підсолити, поперчити, полити олійкою і поставити в духовку. Я, напевно, ось такі великі суцвіття порозділяю і прямо в форму вже посолю, поперчу і прибризну олією. Ось так. Так, це сюди. Ось так виглядає брокколі у формі. І ще у мене сьогодні буде м'ясо, типу такі маленькі стейки. Зараз я його теж посолю, поперчу і піджарю на сковорідці. Але давайте в першу чергу посолимо, поперчимо <laughs> брокколі наше. Так. Просто ось так от тин-тин-тин-тин, чуть-чуть буквально трошечки сольки. І буквально трішки олії. Це буде зробити трошки складно, бо свою пляшечку з олією я побила, тому <laughs> треба з цієї пляшки акуратно полити. Ну, я думаю, що якось ось так. Можна його, в принципі, перемішати. Якось ось так руками. Так. От. Тепер воно нехай трошечки постоїть, і в духовочку я його відправлю трошки пізніше, тому що реально брокколі запікатись менше, ніж картоплі. Так, тут у мене готово. І приступаємо до м'яса. Все м'яско я теж посолила, поперчила, буквально крапельку додала приправи для м'яса і трішки чеснику сухого, і теж лишаю на кілька хвилин. Нехай воно тут промаринується, скажімо так, і буду смажити. Все готово в якості овочів сьогодні брокколі. Я дуже люблю такі, знаєте, яскраві тарілки, коли зелений колір присутній на тарілках, виглядає дуже апетитно.
Так, привіт! Сьогодні вже середа, приїхала до роботи, мені ще працювати до наступної п'ятниці, до 16 травня. У мене такий зараз трошки і мандраж, я рахую, наскільки мені вистачить грошей, і купа думок про те, як реалізувати свої плани, задуми, ідеї. І взагалі в мене, знаєте, зараз почалося ось ці відео в Тіктоці попадатись про останні гроші в моєму житті. Коротше, я тут, знаєте, я не знаю, як той Тікток читає наші думки, як він взагалі Ну, типу, ви ж знаєте, не встигнеш подумати, як вже тобі таргет підкидає якісь відосики, які чимось тобі <laughs> близькі по темі. Ось, тому купа думок. Сьогодні теоретично маю зустрітися маю мати одну зустріч по зйомках. Не знаю, буде, не буде, підтвердиться, не підтвердиться, будемо бачити. Сьогодні сонячно, сьогодні класно, але якийсь травень, якщо чесно, трошки прохолодний. Що я там кручу на голові? Якісь такі справи. Зараз буду бігти вже на ту роботу. Все, побігла.
Так, я вже вдома. Сьогодні вже, в принципі, наступний день, сьогодні четвер. Стосовно моєї робочої зустрічі, про яку я говорила в попередньому кадрі, я думаю, що вона пройшла успішно. Побачимо, як буде складатись в подальшому співпраця, але на даному етапі, я думаю, що все ок. Можливо, потім трошки покажу процесу зйомки. Загалом мені ще роботи і роботи в моєму новому напрямку діяльності, <laughs> але, як то кажуть, хто працює, тому відкриваються двері. Тому у мене роботи не початий край. Коротше, я тут зайшла у Сінсей біля теперішнього офісу роботи, яка скоро стане колишньою, теж є Сінсей. І я собі купила, так, зараз фокусуємося, я собі купила ось таку підвісочку. Я розумію, що вона неякісна, я розумію, що її вистачить ненадовго, але коштує вона навіть не 149, а 99 гривень. І я, типу, знаєте, як маньяк, ходила, роздивлялася, її треба, вона мені не треба, вона мені... Я, в принципі, не ношу прикрас. Все, що я ношу, це ось годинник. Фокус. <laughs> Коротше, це годинник і обручка. Ну, інколи вдягаю ще каблучки. Коротше. Тобто, прикраси – це не мій коньок. Я розумію, що вони доповнюють образ, що вони додають деталей, так? Але я чомусь їх не ношу. Але, коротше, ходила я ходила, мені така миленька була ця підвіска, прям я не можу. І я собі думаю, ну, блін, ну, нехай її вистачить ненадовго, нехай її вистачить на кілька разів, коштує вона недорого, але я думаю, що літні образи буде доповнювати якісь відкриті топи. Так, куди дівається фокус? Айфон. <laughs> Коротше, зараз я хочу вдягнути якусь відкриту майку, якийсь топ і приміряти підвісочку.
Так, я вже перевдягнула майку. І давайте зараз будемо вдягати підвіску. То мій фокус дівався, тому що я випадково на кінематографі знімала. Випадково переключився на кінематограф і він сходив з розуму. Так, господи, я вже розучилася їх вдягати. Як мені вдягнути? Щоб в правій руці була ця. Щас, секундочку. <laughs> Ой, божечки, божечки, так.
Дівчата, як ви те все носите? О, я застібнула. Ну, дивіться, як миленько. Так, ну дивіться, як миленько. Така малесенька крапелька, вона така мені така ненав'язливий ланцюжок тоненький, і ось ця крапелька буде гарненько виблискувати на сонечку. Вже я така бліда, вже пора мазатись автозасмагою, але поки що, дивлячись на цю погоду і дивлячись на прогноз на наступний тиждень, то, в принципі, вона ще не знадобиться. Але я завжди використовую автозасмагу на початку сезону, щоб не бути такою блідою. Допомагає і виглядаєш трошечки, знаєте, такою свіжішою. Коротше, мені подобається ось така вона ніжненька, ця краплиночка. Друге питання, чи вона мені не буде заважати, тому що я реально не звикла, коли щось в мене тут є. Але ось зараз поки що ніби не заважає. Коротше, а хто знає, що вона коштує 99 гривень, крім вас? Ніхто. Можна сказати, що то взагалі супер крута, класна біжутерія, дорогуща. Угу. <laughs> Так, я вже перемістилась на кухню, зараз буду готувати вечерю. В духовці в мене вже запікається картопля і зараз буду смажити куряче філе, поперчу його, посолю і просто підсмажу. Тут у мене стаканчик водички з лимоном, поки буду готувати. Буду пити. І знаєте, що мотивує готувати, це новий посуд. У мене нова сковорідка, я взяла просто звичайну тефальку, замовляла на розетці, забрала, і сьогодні буду перший раз смажити на ній м'ясо. І знаєте, залежно від того, як сковорідка працює, м'ясо може або тушкуватися, або підсмажуватись, типу давати скоринку. Тому буду дивитись, як на цій буде. У мене є така фішка, коли в мене щось, наприклад, форма для запікання, <laughs> мені вже тяжко її відмити, мені хочеться відразу нову. Типу, чого старатися щось драїти, якщо можна його просто <laughs> замінити. Така в мене логіка є. А загалом сковорідка попередня в мене служила дуже довго, років 5-6, <laughs> дуже довго. Правда, смажила я на ній тільки я. Я її нікому не давала, я її нікому не довіряла і не довіряла ні смажити, ні мити, тому мені здається, вона і так довго мені прослужила. От, сподіваюся, що це теж прослужить. Я загалом дуже бережно відношусь до сковорідок, я не шкребу їх, не деру їх, тому мені здається, вони мені так і служать. Я нарізала філе куряче, зараз я його просто, напевно, посолю, приперчу і трішки на олійці підсмажу. Коли буду смажити, додам просто трошки олійки, щоб Щоб м'ясо взялося скориночкою. Я сподіваюся, що так і буде. Ось просто дам перчику, солі. І на тому, ну і напевно ще дам італійських трав. Так, сіль. Мені треба гарну сільничку купити, а то, як ви бачите, я свою вам не показую. Вона явно не фотогенічна, тому потрібно її замінити. Так, а можливо, трошки дам м'ясо постояти замаринованому, ну, типу посоленому, поперченому, а вже тоді буду його смажити. Зараз, поки воно буде тут маринуватись, я піду <laughs> змию макіяж, прийму душик і якраз більш-менш пропечеться картопля, можна буде, типу, і м'яско буде гаряченьке, свіженьке, і картопелька буде готова. Так, італійські трави. Зараз я тут порозсипаю все. Так, трошки перчику. І я це все ось так от <laughs> масажую, щоб воно ввібрало в себе всі трави, сіль, перець, всі спеції. От, буквально ось так от <laughs> дотираю їх. Так, хорошо. Все. Все, нехай собі підмариновується, а я займусь душиком.
Ось так крапелька олійки і просмажую м'ясо. Тут ніби з'являється скориночка. Мені здається, що сковорідка має смажити, а не тушкувати. Боже, чим би життя не тішилось, так? Все, досмажую м'ясо, там допікається картопелька і скоро буду вечеряти.
Це, ну, якось так виглядає моя тарілка. Я тут постаралась красиво викласти, знаєте, як в ресторанній подачі. Картопелька, м'яско, бачите, скориночка вийшла на курочці і огірочок. Салату сьогодні не робила, просто огірочок.
І так, ми вже в новому дні. Сьогодні субота, я їздила в центр міста і заїхала за покупками. У мене тут трошечки шопінгу, тому давайте покажу, що купила. Так, перший шопінг був у Сільпо. Купила багет, купила булочку, я дуже хотіла їсти, тому <laughs> хотіла хоч щось перекусити. Ось таке. Так, це пляшка з-під води, в машину купила водичку, забрала пусту. До речі, в машину завжди купую об'єм 0,75. Вона бутилочка зручного розміру, щоб поставити в підстаканник, і недостатньо мало води, в принципі, нормально. Так, тут
Тут аптека. А тут кава. Взяла ось таку Якобс, була на акції. Я взагалі не розумію, що відбувається з цінами, бо ціни якісь нереально космічні і на кого вони розраховані, не розумію. А далі взяла комбучу з смаком грейпфрута. Зараз включу собі мастер-шеф і щось буду вечеряти, і вирішила купити комбучу. Одна помідорка, одна цибулинка. Цибулинка одна, тому що я завтра планую тушкувати м'ясо, і я не люблю, коли в мене псуються продукти, тому мені потрібна <laughs> одна, я її взяла одну. Далі сир, це гауда і авокадо. За що я заплатила 500 з хвостом гривень, десь близько 600. Я не знаю. Окей. Так, далі. Другий пакет. Тут хліб. Тут з Єви зубна паста, гель для душу мені, Нівея, гель для душу Вадіму, дезодорант. Далі, це вже не Єва, <laughs> ковбаса така. І ковбаса сирокопчена. І, ні, це не для відео, <laughs> це цигарки. А все, ось такі покупки в мене сьогодні. Зараз це швиденько все порозставляю по місцях і так, витруситись, бо я трушу стола. Порозставляю це все по місцям і швиденько ставлю курочку в духовку на вечерю. Духовка в мене вже розігрівається. Так, зараз я буду ставити крильця курячі запікатися. Запікаю їх в рукаві. До речі, треба купити. Це останній. Вони вже в мене замариновані з вчора стоять, тому я думаю, що мають добре промаринуватися. І зараз їх запечу до курки, просто зроблю салат з капусти, з огірочка.
Та що ж таке, я не люблю в'язати ці мішки. Так. До речі, курочка завжди в пластику. Я не знаю, може це ні для кого не секрет, але не люблю, коли продукти відкриті, коли вони обвітрюються, тому я їх завжди запаковую. Ось так. Ось так. І ось так. Все відправляю в духовочку, вона вже в мене розігрілась. На годиннику майже 8 година. 7:52 приблизно. От. Не менше годинки запікатися, і зараз роблю ще салатик. Я вже порізала капусточку, я її трошечки переминаю, незважаючи на те, що вона молода, але все одно ось так от трошки мну. Я, бачите, <laughs> я навіть не перевдягнулась, вирішила швидше зробити вечерю, а вже потім перевдягатись і все остальне. Загалом я зазвичай, як готую, то теж зв'язую волосся. Зараз воно у мене розпущене, тому переживаю, щоб воно не попало в їжу. І ще дорізаю огірочок. Роблю просто з огірочком і з капустою. З овочами в сільпо була біда, я нічого не купила, крім одного помідора. Я взагалі заздрю людям, які купують якісь овочі на базарі. Я базар не люблю. По-перше, тому що там потрібна готівка. Готівки в мене, як завжди, ніколи немає. От, тому я <laughs> все купую в магазині і вже потім, коли воно з'являється домашнє, от тоді я можу насолодитись огірочками смачними. Ну, або коли мене вже дуже десь з якихось причин занесе на ринок. Так, секундочку. Або мене коли вже занесе трошки на ринок, то тоді <laughs> можу щось купити. Так, солю. Я не люблю дуже солене, тому я дуже мало додаю солі. Мені інколи здається, що мій чоловік думає, що воно взагалі не солене. Так, далі сьогодні я заправлю салат олією, додаю ложечку олії. Треба купити собі нову пляшку для олії, бо це дуже гарно і естетично, а ось ці такі мені не подобаються. Можна, в принципі, і на оцет купити. Але оцтом я рідше користуюся і додаю, так, якби то, щоб і кадр не закритий, і щоб не перелити. І додаю трошечки оцету, буквально ось стільки.
Все, це все зараз перемішую. Курка в мене печеться, салат буде готовий. І тепер можна чекати, коли буду вечеряти.
Так, я нарешті сідаю їсти. Нарешті спеклась моя курка, вже 9 година, вже пізно. Я взяла собі, сьогодні я, до речі, знову сама <laughs> ночую вдома. Ось її крильця, взяла трошки багету, але я загалом хочу спробувати комбучу. Давайте будемо пробувати. Комбуча зі смаком, я казала, грейпфруту. Це бренд Спрага. Ну, я показувала <laughs> при розпаковці, але покажу ще раз. Вкусненько. Мені подобається, реально такий класний освіжаючий смак. От, тому я саменька дивлюсь МастерШеф, буду вечеряти. У нас вдома так холодно, що я знову дістала шкарпетки <laughs> свої теплі. Я вже думала, що я якби перейшла на літні образи домашні, але на вулиці холодно, вдома теж холодно і, ну, якби опалення в травні включати не зовсім хочеться. От, тому утепляюсь, зараз вкриюсь пледом і буду дивитись, їсти, пити. Так що такі ось справи.
Все, помила посуд, поприбирала, вкрилась пледиком, п'ю камбучу, там торшерчик, <laughs> позаду торшерчик, там мастер-шеф. На цьому, напевно, буду завершувати свій влог. Дуже всім дякую за перегляди. До скорих зустрічей. Па-па!